Так, добрий ранок. Так як у нас буде трошки ремонту, у нас тут все заставлено. Ніде при... Не можна. Ванін самокат. Кс-кс-кс-кс. Сільвер. Сільвера розовий нашийник. Нельзя на нього сідати. Нет. Ти що, він буде плакати. Бубу? Ти ж не пройдеш тут. Ти понакидав, ще й все наставили. Хто пописав? Оце хто пописав? Артем. Дивиться на руки. Оце! Хто пописав? М? О! А що це ти ще таке робиш, я не пойму. Кс-кс-кс-кс. Сільвер, тікай від нього. Ага. О! А зачем ти так робиш? А? А пальці як приб'єш? І що тоді будемо робити? Не знаєш? Ні? Де ручки? Давай будемо писати. Будемо писати? Ось дивись, все повикидав. На, одна ручка є. Надо крейда і фломастерами. На, альбом. Зачем ти? От чого ти його все ламаєш? Це Сільвера шерсть. <laughs> Що? Открывать? Давай. На. Пиши. Ну, бачите, як уверенні ручку держить. Хто це? Хро-хро? Да? <clears throat> Усе пописав, да? Все, що можна. Давай. Следующий пиши листочок. Що це? Собачка?
Баба.
Ага, собачка і хро-хро, да? Да? А трактор нарисуй. Трактор. Бабушка там варить борщ і тре моркву, наверное, да? А цей чує і танцює. <laughs> Рисуй трактор, машину нарисуй. Давай, давай я допоможу. Давай. Давай. Давай такі колеса. Жить. Чик.
Оп. Диви, яка машинка. Є? Брум-брум-брум. Понятно, тут нам тільки хро-хро бачиш, да? Угу. Та це ми вже поняли всі, що там хро-хро. Давай рисуй ще. А це що? Тож хро-хро. Так давай хро-хро ж нарисуємо тоді. Давай, давай, п'ятак. Голова кругла. Ні, не даємо. То. Хро-хро-хро. Хро-хро. Да, все, понятно. Так нарисуй ще, давай кружочок. Давай такий носик. Чик, чик. Глазки, глазки. І вушка. Якась собачка получилась. Отак, диви. Хто це є? Це собачка получилась? Та це ж хро-хро, диви, який в неї п'ятачок. Є п'ятачок? Да? Ну не пиши стіл. Ну ти ж усе пописав. Угу. Ось, диви, яка машина. Ти бачиш? Дивись. Це я знайшла на квартирі у нас. Дома привезла сюди. Ваніни альбоми старі. Є машина? Брум-брум. Тут нічого не нарисовано даже. Пустий альбом. Бач, Новіков написано. Що це буде? А? <laughs> І що ти хвастаєш? Що то буде? Що? Та там нічого ж нема, ти ж нічого навіть не нарисував. Рисуй тут, рисуй. Давай, малюй. Де бум-бум? Є бум-бум? Тобто ти запутався. Все, давай, одірвався листочок. Машинка є, да? Брум-брум. Угу. Красиво? Брум-брум-брум. Що, ти хочеш щось домалювати їй, да? Угу. І такі ручки, да? А, тут карандаши, да? Есть?
Так, ледве витягла Артема на вулицю, не хотів іти. У нас зараз, мабуть, піде дощ. Дивіться, яке небо. Да, Тьом? Вже танцює. Що там? Дядя Міша трактор справляє, да? Дик-дик-дик-дик-дик. Не хотів йти на вулицю, то що хотів з Пашею, а Паша кушає. Угу. І кажу, пошли бігом, бо не вспіємо погулять, піде дощ.
Хвастушка така маленька.
А він хвастає. Еле витягла.
Не хотів на вулицю?
Ну, Пашу, то, що він жде, а Паша їсть.
Угу.
Диви.
Що ти хвастаєш? Трактор там брум-брум, да? Трактор. Це не страшно, ні. Нормальний трактор, дивись. Що це? Трактор гуде. У дідушки Міші, да, гуде трактор? А там що?
А покажи, колес уже нема?
А де машина?
Вчора.
Нема колеса? А ти ще скажи, що це Ваніна.
Ну. Та я вже казала. На.
Ну, що їй вже 100 років.
Да, це Порш, який дарив крёсний, я казала Вані.
А, це марафонську, да, дарив?
Да. А де ти був? Я тебе жду, жду.
Так мене порос.
Я в шокі.
Я вже справився.
Іди купайся, значить.
Іду.
Так, ми зараз йдемо вон, з Артемом, з Пашею на огород до мамки. Ваня сказав, тут є огірок чи огірки, і пішов рвати. Зараз ми подивимося, які тут огірки. Коротше, був цілу ніч дощ, мокро. Ой, якщо чесно, вже надоїв. То не було, не було його, тепер хоп. І йде. Кожний день. Так, це ми, Артем, не туди пішли, не той дорогою, походу. Чи той? Той. Все, стой. Оп. Ну що, Вань? О, каже, як тут мокро, як ти ходиш? Зараз ми замажемося. Да, є. А чого ти не взяв ніяку эту? Тарелочку взяв би. Ні, стой, Тьома, стой. Прийшли на проверку.
Кепка. Точно, там були переростки.
Ну да. Не рви.
А я піду клубничку.
Класно. Комарі літають, а крыжовник ще не поспів. Ні, не поспів, нема. Тут наче здорові висіли такі. А, ні, ось. Ось я бачу. Ото якийсь здоровий. Я такого ніколи не бачила. Ні, він ще зелений.
Артем, дивися, що тут є. Дивись, красна смородина. Та чорна там є, а красної там нема. Один кущ був трошки, вони з Пашою з'їли її. Що ти робиш? Що? Ні, таке не їдять. Ням-ням. Уже ням-ням. Ось, де Тьома, Тьом, іди ягодку, ось дивись, ягодка. Та він вже, наверное, наївся за сьогодні тих ягодок. Він вже не хоче клубнику їсти, вже надоїли. Угу. Ням, бери. Ням-ням. Паша, Паша махає. Бери ще. Бачиш, він махає, щоб ти з ним їв. Ням-ням, бери по одной. Да, буде, мабуть, дощ. А може, і не буде, не знаю. Так не поламай. Що це таке в неї загорожено? Смородина вроде бы. Угу. Вкусно? Кисло чи ні?
Кисло.
Да. А кому ти махаєш там уже? Мотоцикл поїхав. Фу, яка кисла. Стой, стой, стой.
Вон чорна смородина, попробуй.
Стой, мотоцикл поїхав.
Попробуй.
Вона поспіла вже.
Да. Попробуй.
Пошли чорну попробуємо. Давай. А куди ж тут обходить? Сюди.
Вань, диви, жук.
Ти ж тут так все натулено. Отак, отак.
Бля, прям в руку попав.
Він дохлий.
Паша, під ноги. Клубника дивись. Пошли, пошли, пошли. А що, тобі не понравилось чи що, Паш? Ні, а що не вкусно? А ну, на. На, попробуй. Такі вже можна рвати, мені кажеться. Вона вже, а ну. Ну да, хороша вже чорна. Паша, що не вкусно? Вкусно?
О, знайшов.
Не знаю, мені нормально ця. Надо порвати і заморозити.
Нічого себе, так це саме більше.
Ну, покажеш потім. Ти бачиш, вони не захотіли їсти чорну, що той, що той.
О, диви.
Ага. Екскурсія по огороду.
Я ще знав, що вони тут будуть.
Ось я побачила клубнику. Угу.
Там добре?
Ще один.
Паша, тобі теж ця більше нравится, да?
Да.
Все?
Нет.
А чого ти нічого не взяв?
А я ще знав, що тут будуть.
А ти йшов за одним огірком, да? Вчора Ваня просто один огірок приніс. Ноччю, да? Ти ходив? Ну тож. Так, сходимо ще глянемо, малина є чи нема. Клубника є. Нема малини?
Що ж підійдемо?
Та рано ще.
Ой, які будуть лапки грязні.
О, горох.
Все, Артем звалився. Впав, руки грязні. Де ти не витирай! Зараз підемо помиємо. І ноги грязні. Все, уходимо отсюда, бо тут дуже мокро. Так, ви тут всі мені розказуєте за пісок, щоб ми були дуже осторожні, щоб Ваня не рив глибоку яму. Я нікуди ж від нього не відходжу. Ви ж бачите, я хвостиком за ним бігаю. Що ти робиш? Не розкидай пісок. Зачем? Це там Сільвера витягли на вулицю Паша і Наташа, а Леон розривається. Чого він розкидає? Рийся, ступеньки роби.
Хто?
Артем. Бабушка зараз побачить цей цвіток.
Мак.
Що? Дай мені.
Мак.
Мак, да, я знаю. Зараз ми його так все, откинула його на бочок, бо він його зараз затопче.
Ну, Артем не ламай.
Куди ти його носиш? От скажи. Не розкидай. Глянь, вже в голові пісок. Не розкидай. Несеш нашу красавицю? Сільвер, це тепер у нас дівчинка. Я йому купила нашийник від блох. А мені дали розовий. Ля, тікає, боягуз. Він же ж нас не ходить на вулицю, він тільки в хаті сидить. А ну отдай. Отдай, каже, дай, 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 каже, дай, дай. Це нормально, він обідався. Отдай йому лопату.
Мені пісок розкидає.
Странний ти.
Ой, Артем. А Сільвер.
Сільвер! Боїться, бачиш, боїться як.
Це поє.
Який боягуз. Все, приніс? Не треба його туди запихати. І дирок мені не копай.
Чого?
Того, що не треба. Ото трошки вирив і хвата.
Ничего страшного, не бойся.
Не бойся.
Це і так дуже здорово.
Що?
Що це у тебе за вулкан?
Нездорово.
Високо тобі, да, Тьом? Що то, каже, дразнять Леона. Що? Є трактор?
А?
А ну давай подивимося. Може, у нас такий лив дощ. Скільки? Часа 3, да, був? Артем нарядилось йому резинові сапоги.
Вже все.
Ой, як жарко!
Все, калюж вже нема.
Дивіться, тут такі річки текли в нас. Ми думали, що тут болото, <laughs> а воно вже все, ну вже все утекло.
Ну, було, вже все, закрито.
Артем, іди в калюжу, іди сюди, бросай ти той трактор. Я йому наділа. Дивись, пошли, дивись, що Ваня робить. О!
Спасибо, вот так надо сделать. Ты вообще, да.
О!
Нет. Какой мешок?
Ваня, ти що вообще? Давай, давай, булькайся. Оп. Давай так, буль-буль. О, Ваня! Артем, булькайся.
Що він так буде робити? Ти показуй.
Конечно, сейчас буде весь грязний. Буль-буль. Є водичка?
У мене потоп, мам, дивись.
Ага.
Вот, дивись, мам.
Буль, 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 буль.
Мама, отойди.
О, ти що, каже, вообще грязний, диви як. О, зараз він тебе научить, диви. <laughs> Глянь, що робить. І танцює, диви. Буль-буль-буль-буль. Та ти ж, каже, за всю калюжу забрав собі.
Ну ладно.
Диви, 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 повторя. Ва. Мене не бризкай, я не хочу бути грязна і мокра. Ну, не бризкай його, я йому спеціально наділа резинові сапоги, щоб він не замазався. Ага, каже, не замажеться.
Давайте ноги помою.
Не надо. Ладно, мы.
Давай, бульк. Буль, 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 буль. А де лопата? Давай вириємо басейн. Ваня, вирий дамбу. Чуєш? Ваня, дамбу вирий. Дамбу. Артем, давай тобі зараз вириємо. Вириємо дамбу. Так, а де ми будемо мірити? А тут глибше, да?
Давайте я ножки полью.
Так. Тож треба десь брати камні чи що, піска засипати. Угу. Дивіться, ми тільки побачили, що у нас радуга. Ура! Красива така.
Прикольно. Я ось Артему зробила дамбу. Що вже, він там топчеться? Я хотіла, щоб він тут возле двора потоптався, а вони в нього забрали і там він топчеться.
Артем топає.
Пошли туди, там, де я бачу, вже Ваня замазав тебе, да?
Ні, він сам пригав.
Пішли туди, там є этот басейн тобі вже. Пошли?
Басейн?
Що там таке? Ну, набралась вода, що робить?
Набризкав собі, може, да.
Камні може. Ну да, радуга, видно. Здорова така. Пішли туди, Вань. О, іди сюди, Тьома. Тьом, ось, дивися, глибоко буде. Стой, ну ось.
О.
Ось, дивись. Вон, дивись. Дивись, що Ваня робить. Боже. Тікай, ну не бризкай його. Хай поброде. Диви.
А!
Обризкай його, каже. Ти його обриз. О, все, він набрав, коротше. А вода не холодна?
Тепло.
Знімаємо? Пісять хоч? Він тебе зове.
Да.
Ну не тікай від нього. Пішли туди. Давай, він тобі каже, давай ще тут.
Там малини повно на тому дворі.
Да? Ми ще ж не ходили, я не знаю, як ми туди попадемо. Там же ж, мабуть, дуже грязно, чи ні?
Я утром, я днем ходив.
Ну, це ж коли доща не було. Гля, гля, гля. О! <laughs>
Давай.
Я бачу, він уже, коротше. Боже, і на лобі вже глянь.
У мене, наверное, на щеке.
У тебе?
Угу.
Та ні, нормально. О! Наділа ризаки, треба було взагалі їх не одягати. Не холодно в ноги, Вань?
Угу, тепло. Аж чисті у мене ноги.
Розбудь його може. Розбудь його може.
Не знаю.
Не замерзне.
Та ні, камера.
А подиви, Ваня ще хоче. Диви, грязне на лобі яке.
Так, Тьом, я пішов.
Пошли туди, пошли. Бери його. Он диви, Паша дамбу строїть. Давай, Паша, молодець, ми зараз прийдемо. Пошли. Пошли, там зараз водички буде багато. Набрав уже чи не набрав? Тепер Артем не одну калюжу не пропускає. Пішли, диви, Паша вже дамбу построїв. І Сільвера винесли. Весь уже он грязний. Наверное, надо знімати сапоги. Там, наверное, вже всередині мокрі, то вже всі шорти ззаді мокрі. Ну, нічого вже. Це Артем перший раз дощ бачить такий, іменно, що калюжі. Не було ще, не бачив.
Артем, дивись.
Жарко нереально. Що це таке?
Черв'ячок.
А ну покажи йому, буде бояться. Фу, каже. <laughs> Фу, да? Пішли, он, дивися. Паша зробив дамбу.
Пробач.
Пішли. Пішли, тут жарко на сонці, треба в тінючок іти.
Ой, дощ.
Капає? Та тут вже наче немає.
Харкові це як це тоді?
Давай, дивись. Опа, диви, яке болотце. Ваня, надо дамбу делать.
Ну, короче, типа животных. Що за цього тренда?
Сюди заходь, дивись, а тут глибоко. А ну давай, заходь сюди. Іди.
Я бачу трохи.
Ой, ой, ламається дамба, Ваня, надо лопата твоя велика. Що? М-м. Не виходь, бач, він хоче, щоб ти пальчиком показує. О, дивися, вода upливає. Ну, тобі каже. Хотіла зробити, щоб не витікало, забрав у мене лопату. А другої нема, вчора поламали другу лопату. Артема. Да, Тьом? Не холодно? Ну, на сонці прям дуже спекотно. Радуги вже нема. Опять тучі находять. Це вже четвертий день у нас дощ. День і ніч. Угу. Тьом. Що, вода залилась? Чи що? Буль-буль? <laughs> Буль-буль? <laughs> Класно, тобі нравится? Пісочок. О. <laughs> Мий ручки. Ні, мені не треба. Мий ручки, мені не. Давай принесемо відро. Давай. А, дивися, наша дамба з тобою падає, рушиться. Стой. Надо, дивися, починить. Диви, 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 утікає вода. Каже, Ваня не хоче. То завжди строїв дамба. Тепер я граюся. Тікай.
На, дай, даю, на. Даю, даю, даю. Ну я ж мало ще накидала. Диви, ух ти вже який тебе басейн. Угу. <laughs> А, надо ще одну лопату. На що ти виливаєш? Я наоборот тобі її собираю, щоб більше було бродить, лучше було. Ляп, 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 ляп. <laughs> Ой, класно. Все, все, я бачу, налилась вода. Не дає мені її залатати, он трошки залатала, все, вона upливає, та дамба. Ну, взагалі-то. Давай знімати сапоги, да? Вань, не замерзли ноги, ні? Босяком будеш? Давай знімати, отам повні сапоги. Я. Ще й там камні. Давай знімемо, іди до мене. Капець, я тільки що зняла один і пів сапога води вилила. Ну тут трошки менше. Мокрі повністю. Давай, вставай. Будеш босячком? Це треба й шорти знімати, труси одягати. Да? Тьом. Тьомка, жопка не замерзла. Весь мокрий. Шорти повністю мокрі. Оце, каже, він любить. Він просто так дуже любить воду, його з ванни не витягнеш сюди. Скажи. Дивіться, яка куча піска, щоб ви понімали. Дуже здорово. Хто там, мотоцикл поїхав? Та не бійся, він не сюди їде. Він туди поїхав. Туди він поїхав. Іди, буль. Іди булькайся. Він не туди, тобто не сюди їде, він туди уїхав. Дивись, яка в Артема ці шорти мокрі. Я вилила сапогів, по пів сапога почти води було.
Це що таке, Ванька?
Підемо переодіватися, Артем.
Ну, железка.
О, дістаємо.
А що ти там назбирав?
Ну, так.
Покажи, це ти в этом? Це, а, ну це взагалі гвоздів нема?
Есть, конечно.
О, ну це молодець, щоб колеса хоч не прокололи. О боже, скільки. Це прям в цьому було. Ну, да, текло.
Ну, по дороге.
М.
Я мало.
Тут що хочеш можна знайти? Я ж тут і на дорогі отаку железку 5 кілограм знайшов.
Ого.
У нас опять спускається дощ. Ой, це капець. О, а ти радуга, диви, ярче стає, бо там от дощ, наверное, теж. І сонце світить. Що ти? Машина поїхала. Ну, не роздавив почти. <laughs> Що таке? Грязюка. Ваня взяв он відро. Собираю опять метал. Ні, ну це хорошо, щоб колеса машини не пробило. Що, обуватися йдемо чи будеш босяком? Воно аби не мілкі оці камушки. Ти не змерз? Ну, на вулиці жарко. Я думаю, що буде все нормально. Так вирий же ж, дивись. Виривай. Леон гавкає, бо там сільвер. Давай я вирию, дай я вирию. Дай. Це ще один Ваня. Та він, дивись, дуже здоровий цей камінь, бач? Хочу, щоб я вирила йому цей камінь, а він. Ні, я не вирию, Артем, він дуже під землею, треба здорову лопату, тому що ще цю поламаємо. Нема, ні, на. Та не вирию я. І сонце зайшло. Так, ну я як завжди, я це люблю, знаєте, знімати. Що, все? Підемо ми, коротше, переодінемося, да? Махай всім пока. У мене, коротше, на телефоні осталось 4%. Зараз телефон виключиться. <laughs> І зразу ви бачили, махай пока. І воздушний показав. Все, всім дякуємо за перегляд і всім пока. Пішли ми міняти штани.